Ну і всім доброго вечора. І так я дозріла до цього. Я вирішила зняти влог. Ну а більшу частину завтра. Бо завтра найголовніші події. Зараз я вам усе розповім. Ну що ж, давайте почнемо з самого першого. Ця подія гарна, бо я навчилась монтувати. Друга подія. Ми переїхали ненадовго в Івано-Франківськ область. Ми не просто так, щоб ви розуміли, переїхали. Ну, давайте я вам краще не буду про це розповідати. А розповім, що станеться завтра. Давайте я розкажу вам предісторію. Коротше, декілька років назад ми, коли ще не було цих подій в Україні і коронавіруса не було, ми любили путешествувати. Ми везде катались. І дуже любили гори. Коротше, коли ми пішли на гору, сталася подія, від якої я страдаю. Я підвернула ногу. І таким чином це сталося, що я повредила собі палець. Мій ноготь повинен рости на пальці, на нозі ось так. А він росте ось так. І мені боляче від цього. І коротше, завтра, да, це складно повірити, ми вирішили зробити маленьку операцію. Мені будуть зрізати кусочок ногтя. І говорять, що він не буде більш так рости, а буде ось так рости. Нормально. То есть. Я нервую трішки. Так. Я не зможу ходити декілька днів нормально. Я буду так от чавкати. Точніше, навіть ходити нормально не зможу. Не зможу і буду пригати на одній нозі. Коротше, що ви думаєте, що я завтра буду робити? Вгадайте. Так, коли мені ще наркоз вколять, щоб ви розуміли. Коротше, мені вколять наркоз завтра. Коли мені будуть це все це робити маленько, я не буду спати. Мені могли зробити такий укол, що я буду спати, але ні, мені вирішили не робити таке і вирішили взяти такий нормальний укол, вколоти, і я не буду спати, щось там робити, а мені будуть операцію робити. Круто. Естественно, мне купили подарочки. І так, я вам зараз їх покажу. Коротше, завтра день обіцяю бути насищеним. Я вам там все покажу, там розкажу, як це було, як це не було. Ставимо кулачки за мене, бо я трішки нервуюся. А також давайте я сьогодні вам розкажу трішечки про Івано-Франківське, що сьогодні було. Коротше, по-перше, давайте розкажу вам трішечки про Івано-Франківськ, а точніше, як я тут живу.
Живу я нормально. Ну, є одна проблемка. Проблемочка. Малесенька. Сирени. Деякі люди ніколи не чули сирену. Це подобіє мені. Ну, а тепер я їх чую, і мені складно з цим. Ми прячемось у туалеті, коли виє сирена. І ми постійно нервуємося і не спим до 3 часа ночі. Дуже позитивно і гарно. Чисто представте таку ситуацію. 12 часа ночі. Виє сирена. Складно, скажіть. Но ми вирішили бігти в туалет. І сиділи там 3, 2 навіть, ні, 2 часа. І ждали, поки буде відбій сирени. Тривоги. Ми сиділи ось так ось, отак от. І просто, не дай Боже, там щось могло прилетіти просто. Сидівши столбом. Ми так просиділи 2 години, а потім лягли спати і заснули так швидко, що чисто так було страшно, так складно було, ви не розумієте просто. Хоча хто в Івано-Франківську живе чи в такому ж місті, як я, зможе зрозуміти. Всі українці зможуть зрозуміти. Також ми подивилися сьогодні, пішли точніше, в кіно. І слава святих не було сирени. І ми нормально подивилися кіно. Ви знали, ви чули про такий мультфільм, який недавно вийшов в кіно «Стихії»? От просто мені дуже сподобався цей фільм. Я хочу мультфільм, я хочу знайти його і подивитися. Він мені настільки подобається. Ну він в кіно, напевно, тільки вийшов. Комп'ютер розрядився. Ну ладно, давайте я вам спочатку розповім про цей мультфільм. Спойлерити я вам, конечно, не буду, но хочу трішечки розповісти. Мені він сподобався, ставлю 4 з 5. Або це спочатку, це такий незвичайний фільм. Там багато таких стихій, вода, вогонь, вітер і земля. І там таке сталося, що, типу, не можна у стихії влюблятися. Типу, вода, вогонь не може бути разом. Но там сталося ісключення. Коротше, не буду вам там спойлерити. Я сказала вже, напевно, багато, ну, напевно. Тому просто, якщо ви хочете записатися на цей фільм, це подивитися, то записуйтесь там, це дуже круто. Ну, я не плакала, я отак от отворачивалась там, якщо що. Коротше, ставлю лайк цьому фільму.
Ну і давайте я вам зараз покажу свої подаруночки. Коротше, почнемо з самого маленького. Ось він. Це такий маленький видрус. Потім розкажу вам, навіщо він мені. По-друге, середнє. Це Майнкрафт. Так, я недавно не грала, щоб ви розуміли, в Майнкрафт, але мені це дуже сподобалось, і я вирішила купити. Виглядає воно так. Прикольненько. Буду зараз його розпаковувати на відео. Ну і третє, не впадіть тільки. Зараз головне вам присісти, випити чайка такого успокоїтельного, бо це таке велике щось. Навіть камеру поставлю. Ось воно. Вгадайте, що це таке? А це таке Лего. Відкрити. У-у-у. Ось зараз я вам покажу, що там є. Дивіться, це ось тотем безсмертя. Написано, що треба замочити його водою, але воно вже там замочене, щоб ви розуміли, тому я дістала цю фігурку. Сундук отложили, зараз я вам покажу тотем. Ось так от виглядає в пакеті. А ось тотем такий в реалі. Ну, точніше, в Майнкрафті. Ось такий прикольненький золотий. Тепер читаємо інструкцію далі. Тепер сказано намочити такі сердечки ці внутрі них. Так, в них внутрі я вставила сердечки. А залишилося, типу, як вони там говорять. Я не розумію. Типу, вони говорять, що воно приклеїться. Що це таке? Думаю, ми цього робити не будемо. Тут, типу, сказано, що воно тут буде. Десь тут. Тут є отверстие, давайте попробуем вставить. Но тут не вставляется, оно не вставляется, ребят. Показано, типу, что понятно, обдурили чуть-чуть. Ну, не обдурили, просто не зрозумію, що треба робити. Типу, накласти це ось над цим. А там селезюка була, якщо що. Не буду вам трішки покажу трішечки.
Коротше, я трішечки не буду, коротше, це робити так, бо навіщо? Воно і так гарне. Ось такі ось результати. Ну і, в принципі, усе. Ну і зараз я піду дивитись фільм і готуватися до завтра. Бо завтра дуже важливий день. Ой, усім до завтра. Коротше, це ось таке ось лего. Це, щоб ви розуміли, 18+. А мені 10. Ну, я вирішила, що я це зможу зробити все-таки. Бо я все ж таки доросла і люблю конструктор. Це може бути прикраса така на стіль. Думаю, що це навіть може бути віночком. Ну, а более це просто прикраса. І вона велика. Щоб ви розуміли, то тут стільки конструктора. От стільки! Це досить багато. Ну і ще один подаруночок. <laughs> Зараз покажу, що я купила. Секундочку, трішечки. Секунду. Акра. Так, це мейкап. Типу, у мене скоро день народження. Я вирішила якось помейкапитися, що ли. Щоб ви розуміли, я вирішила бути така в українському стилі. Я вирішила взяти цю тінь і цю тінь. І вийде, типу, Україна буде. І це дуже прикольно. І плюс в мене ще є тут таке, типу, бірюзовий чи що це таке. І у мене ще є зелений, бо можна змішати і буде красивий зелений. Ну і кісточка. Ну, зараз це, впрочем, не важливо. Зараз важливо розпаковувати це. А стоп, стоп, стоп! Спочатку давайте розповім, навіщо це мені видрус. Коротше, я бачила багато таких людей, які перероблюють іграшки. Мені сподобалося, і я така подумала, в мене є глина, чого б не зробити щось з ним. Готовся, ти будеш переділуватися. Ну й давайте починати розпаковку. Ну й доброго дня! Що така інструкція? Ну й здравствуйте.